Вітаю вас, друзі! Часто у військовозобов'язаних виникають питання, а чи можуть працівники Т Ц К та С П разом з поліцією проникнути у житло військовозобов'язаного, так званого ухилянта? Відповідно до статті тридцятої Конституції України передбачено, що заборонено проникнення у житло іншої особи інакше як без мотивованого рішення суду. Відповідно, порушення правил військового обліку є адміністративним правопорушенням, тобто не передбачено кримінальної відповідальності за порушення правил військового обліку. А відповідно, працівники Т Ц К та С П не зможуть отримати відповідне рішення або ухвали слідчого судді або суду без наявного відкритого кримінального провадження. Тому майте цю інформацію на увазі, користуйтесь нею, а у разі чого ви вже знаєте, до кого звернутись. На зв'язку. Вітаю вас, друзі! Часто у військовозобов'язаних виникають питання, а чи можуть працівники Т Ц К та С П разом з поліцією проникнути у житло військовозобов'язаного, так званого ухилянта? Відповідно до статті тридцятої Конституції України передбачено, що заборонено проникнення у житло іншої особи інакше як без мотивованого рішення суду. Відповідно, порушення правил військового обліку є адміністративним правопорушенням, тобто не передбачено кримінальної відповідальності за порушення правил військового обліку. А відповідно, працівники Т Ц К та С П не зможуть отримати відповідне рішення або ухвали слідчого судді або суду без наявного відкритого кримінального провадження. Тому майте цю інформацію на увазі, користуйтесь нею, а у разі чого ви вже знаєте, до кого звернутись. На зв'язку.